Марк, куди ми йдемо?
На зустріч пригодам.
Є, ми йдемо на зустріч пригодам. Пригоди, зустрічайте нас. Так, їдемо ми з Марком в подорож. Цей раз без Давіда, але з ночовкою, так?
Так.
Да. Думаємо, що гарно проведемо час.
Ще один outdoor day.
Ще один outdoor day, да. Уху. Дуже гарно.
Ми були.
Кліщові?
Да?
Не в Кліщові. Гарно, да?
Да. Просто руки за.
Ось ті хлопці йдуть ловити рибу. Цікаво, багато зловимо? Як думаєте? Я думаю, що ми всю виловимо, яка там є тільки.
Ага. Ладно. Це вже занадто, я сказав. Тому що
Ну що, Марк, багато наловив?
0, 0, 0, 0. Як так?
Ми нічого не зловили.
Капець.
Так, відновили ми кострище. Будемо розпалювати багаття і грітися. Кострик розграється.
Хорошо.
Клас, тепло йде.
Вже жарить.
Жарить, відходь далі. Гарний кострик.
Папір кину.
Будемо щось готувати їсти?
Да.
Да. Марк їсть мівіну. Марк, тобі смачно?
Да.
Да. Я буду таке от їсти. Рис, курка і овочі, сільпо. До речі, це єдина, напевно, нормальна їжа з кулінарії, яку можна їсти і плюс-мінус бути впевненим, що ти не траванешся. Але це не точно. Їдемо в Тиврів за маршмелками.
Головне, щоб знайшли магазин.
Угу. На дворі темно.
Тату, ну я тут не вивчаюся.
А ми купили маршмеллоу.
Ганяй на костку.
Головне не спалити її.
А я не
Бо на великому вогні вона може застити. А уяви, якщо наші телефони теж хакнуть і за нами хтось слідкує весь час.
Та так, що чесно, мій друг у таборі законців мені роз...
Нормально?
Very, very bright.
Bright fire. Планували ми завтра ввечері їхати, а Марк каже, поїхали сьогодні, тато.
Сядь.
Я кажу, то завтра поїдемо з ночовкою.
Сядь.
Він каже, то поїхали сьогодні з ночовкою і завтра ще побудемо.
Сьогодні, да. Сьогодні на ночовку.
І ми поїхали сьогодні з ночовкою.
Сьогодні з ночовкою.
Короче, прийшла до нас киця. Кс-кс-кс.
Мило.
Як тебе звати, киця?
Ні.
Киця мазуха.
А яка хороша. Вона
Вона хоче їсти, а в нас. Ну що, ми вже в нашій кімнатці. Марк, холодно?
Дуже.
Да, холодно, в ноги холодно, підлога холодна. Ого, які в тебе пухові тюніки. Клас. Тепленько?
Да.
Ну супер. Ось тут ми і заночуємо. На годиннику 20:07.
Що це таке? 20:07.
На дворі темінь.
Що?
Світла немає, у нас ліхтарик.
А, да, у нас нема.
І напевно будемо вкладатися спатки.
Баба.
Добрий ранок, зараз вже майже 7 година. І ми прокинулись. Ой, як гарно на вулиці. Гарно, але прохладненько трохи. На вулиці 7 градусів тепла, але відчувається як 5. Досить прохолодний. Ми йдемо шукати місце, де наша палатка влітку стояла. О, схоже, що тут вона і стояла. Так, на сніданок у нас буде овсяна кашка і сосисочки. Треба грітися, кострик вже вихолов. Виявилось, що ще жар залишився після вчорашнього кострика. Насипали трішки нових дров, чекаємо. Щось пішло не так. Багаття почало диміти, але не розгорається. О, пішло діло. Пішло. Їсти теплу їжу біля кострика, я вам скажу, що це дуже класно. Да-да, тут сосиска і солодка каша. Це дуже смачно. Небо потихеньку розвиднюється, маємо надію, що ще й сонечко застанемо. Ура, сонечко! Так, ми не втрачаємо надію, що зможемо щось зловити сьогодні. Сонце світить, але щось холодно. Марк, куди ми йдемо?
На зустріч пригодам.
Є, ми йдемо на зустріч пригодам. Пригоди, зустрічайте нас. Ми тут нічого не зловили, міняємо локацію. Ти подивишся. Да, бачиш, тече з труби.
Що даже така?
Це прям така питна вода, да, навіть склянка є. Не склянка, стакан, можна набирати воду. Бачиш, ось до воно тут збирає. Ми вже зловили щось. Зловив вже?
Зараз буду робити третій.
Ну давай.
Третій зробити.
Ого! Клас.
Я сам буду.
Ну, нормально. Далеченько полетіло. Ми непогані рибаки, просто риба перестала клювати. Перекус. Домашні курячі джерки. Це дуже смачно. Ми порибалили. І нічого не зловили, так? Да? Таке буває.
Або маленька стіна дому.
Забули коробку з наживками. Вертаємося. А ось і вона. О, і ножик тут. Все, піднімаємося назад. Ми з Марком будемо робити лук і стріли. І для цього шукаємо підходящу. Ближче трохи можна. Заготовочку зробили. Да, крива. В цьому і задумка. Там рукою буде зручно тримати його. Перепочити на лавочку. Дивіться, яка краса. Вау. Термос з гарячим чаєм. Клас.
Вільні руки.
Вільні руки.
Нарешті.
Вільний. Любов'ю ти вигнав страх мій. Коротше, ми тут гуляли вчора і дивіться, що ми знайшли.
Гніздечко пташеня.
Да, вчора вже ввечері пізно було, то я вирішив підійти. І що тут щось є? Вийшов у нас такий чудовий лук. Йдемо випробовувати його. От. <laughs> Да. Уху, клас! Прикольно. Ти хто?
Лучник.
Лучник, ого, клас. Будеш ми. Газ в балоні закінчився. Доводиться готувати обід на багатті.
Хочу спробувати з лука пульнути біля кострика.
Ну давай.
Головне не в кострик. Ну, давай так.
Давай. О, клас. Золотисті гріночки. Клас.
Ням-ням.
Марка вийшов хот-дог з кабачковою ікрою. Прикольно?
Да.
Клас. Ось прийшов ще один чудовий відпочинок.
Ну і ми
І ми будемо повертатися додому. Марк забрав з собою лук. Мама дуже обрадується, напевно, коли його побачить в квартирі.